Вітаю кожного на моєму каналі Кравчиня U A, це YouTube українською. Хочу сьогодні показати вам, як пришити ґудзик, щоб з виворітної сторони не було видно стібків. Беремо голочку, ниточку, зав'язуємо вузлик, зрізаємо вузлик, щоб не було видно пухнастості на ньому. Пронизуємо основну тканинку, але переглядаємо, чи не зачепили ми основну нижню тканинку, нашу підкладку. То потім беремо ґудзик, у мене це ґудзик з ніжкою, мені трошки незручно, але якщо у вас у вигляді таблетки ґудзик, ви його тримаєте разом із тканиною, вам буде зручніше. І робите декілька стібків. Я роблю три стібка, і в залежності ви дивитесь, яка у вас товщина тканини, стільки стібків там самі собі розраховуєте. Якщо тканина товстіша, робите побільше стібочків. Потім робимо ніжку для нашого ґудзика ось такими петельками. Я зроблю три петельки, цього мені буде достатньо. В залежності від тканини, я вже сказала, ви дивитесь, скільки петельок тих потрібно буде. Потім ми виводимо ниточку у бік і а, обережно її зрізаємо. От і все. Все дуже гарно у нас вийшло. До зустрічі!